Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні покажу, яке бурштинове намисто я придбала. Ось воно. Це натуральний старовинний бурштин. Але якщо придивитися ближче, на ньому якийсь дивний наліт. Цьому намисту, більше 70 років це точно, а може це ще довоєнний. Бо тут намистини без сколів, і саме з такого бурштину, такою формою робили ще в довоєнні часи, може це ще німецький. Звісно, що я можу його привести до ладу. Хочу вам показати. Я почала вже відчищати намистинки, ось так вони виглядають, без цього білого нальоту. І в мене декілька розпущених, ось так вони у воді. Для порівняння, щоб ви бачили, я вам зараз покажу. Бачите, тут є наліт, а в воді ні. Однак, якщо чесно, ті намистинки, що в воді, вони в простій воді, я з ними ще нічого не робила. Якщо я їх зараз витягну, вони підсохнуть і знову стануть ось такими. Ось такими, але нам потрібно добитися сталого ефекту, щоб вони постійно були яскравими. Це можна зробити, але на це потрібно багато часу, бо намистинок теж дуже багато. Хочу вам показати. Ось у мене в тарілці звичайна вода з-під крану, а ось це намисто. І дивіться, що буде, якщо я його покладу. Такий візуальний обман. Цей білий наліт кудись раптово зникає, і бурштин перетворюється на такий яскравий. Так само, як в мене ось тут. Я вже це намисто замочувала, потім витягнула, щоб воно підсохло, щоб вам показати, що наліт, він залишається, його просто промити неможливо. Потрібна тряпочка, кожну намистинку треба обробити, але щоб обробляти, я вже 100 разів казала, на нитці це не варто робити, бо можете зіпсувати, пошкодити. Кожну намистинку треба окремо. Бачите, от я їх витягла. З таких намистинок дуже гарно робляться чотки. Кожну намистинку треба обробляти окремо, бо коли вони на нитці, Це дуже небезпечно, можете зіпсувати. Дивіться, як гарно виглядає, да? Коли намочив. Так би воно і залишилося, але ні. Тільки я його підсушу, наліт знов з'явиться. Я це вже робила неодноразово. Не перше намисто я відчищала. Зараз я витягну на тканину. Відразу цього не буде видно. Це треба деякий час, якщо б я була на вулиці, на свіжому повітрячку, воно підсохло і все було. Але ось я почала, і дві у мене вже, бачите, без наліту. Одна ще з малюночком. Всім гарного дня. Потім, може, покажу, що вийшло, але вийде ось те, що в мене зараз в руці. Тряпочка, час і попрацюємо. Всім гарного дня!